Прилуцький ліцей номер один реалізував масштабний проєкт вартістю два мільйони шістсот тисяч гривень. Нагадаємо, рік тому за донорської підтримки тут встановили сонячну електростанцію. Вона живила другий корпус закладу. А у дві тисячі двадцять п'ятому році на базі установи облаштували ще одну більш потужну електростанцію. Завдяки благодійній організації «Фонд «Енергетична дія для України» альтернативним джерелом живлення тепер забезпечений і перший корпус ліцею.
Ця робота розпочалася ще наші запити з грудня двадцять другого року, і результатом стало те, що в травні двадцять четвертого року ми встановили нашу першу, дуже приємно, знаєте, говорити тепер тебе є перша і друга, встановили першу гібридну електростанцію, яка у нас була повністю зорієнтована на другий корпус, оскільки там було укриття, це найголовніше, що ми потребували. І звісно, що ми, побачивши те, наскільки це, це зручно, наскільки це ефективно, ми зрозуміли, що маючи два таких великих корпуси, треба іще одну електростанцію.
Весною дві тисячі двадцять четвертого року директорка установи Олена Рогальова подала заявку на проєкт «сто сонячних шкіл».
Тобто, ну, це дуже сучасно, дуже хороше обладнання, і воно в руки трошки кидалося. Чому?
І вже на початку дві тисячі двадцять п'ятого гібридну станцію від донорів було встановлено.
Тому що, ну, такий корпус. Я не дуже дивуюся, тому що я не таке експерименталь, але
Фотоелектричні модулі розмістили на даху другого корпусу, адже туди потрапляє найбільше сонячних променів. Очільниця ліцею зазначає, аби отримати таку підтримку від благодійників, довелося докласти чимало зусиль.
якщо ми говоримо за осінь, коли були вимкнені світла, вони навіть заряджені акумулятори, тобто я дивилася, чи нема побачили, що тут набагато сильніше, потужніше, тобто я
Це досить тривала та об'ємна робота. Над втіленням ініціативи працювали як освітяни, так і донори.
Хотілося б відзначити рівень комунікації. По-перше, вони запропонували і вони захотіли зустрітися в першу чергу з міським головою і заступниками міського голови для того, щоб, можливо, в подальшому налагодити якусь тісну співпрацю. Тобто вони відкриті для цього, для того, щоб нашу громаду далі можна просувати. Які витрати вони взяли на себе? Практично всі. Що я маю на увазі? Це придбання всього обладнання, це усі роботи, виготовлення проєкту. Це все вони взяли на себе. На нас фонд в результаті домовленостей поклали на нас ведення технічного нагляду за встановленням цієї електростанції.
Більше ніж дві доби перший корпус ліцею заживлений виключно від сонячних панелей. Постачання електроенергії працює, як і у звичному режимі.
У нас підключено все. І силова лінія, тобто це всі розетки працюють, звісно, що освітлення. Хочу зазначити, що їдальня не підключена до сонячної панели, вона дуже є енергозатратною, тим більше це у нас інший від у школу. Але школа буде повністю, це інтернет, у нас ми завели новий сучасний інтернет, який все буде працювати.
Тепер навіть у разі відключень електроенергії педагоги і учні матимуть стабільне освітлення та комфортні умови для навчання. Особливість станції – гібридний формат. Вона працює від сонячних панелей та водночас поповнює енергію в акумуляторах. Тобто навіть у похмуру погоду ліцей матиме електропостачання.
В жодній школі нема двох електростанцій.
І якщо говорити про другу, то вона вже є майже вдвічі потужнішою. Перша двадцять кіловат, друга встановлена тридцять сім кіловат. І вона у нас обслуговує уже перший корпус. Це те, що я мріяла, тут де діти-початківці, де тут приміщення більш темніше, бо виходять на північний бік, на, на Київську. Тому все, ми вже автономні.